Всі навколо радять: прийми свою свекруху такою, яка вона є. Легко сказати, коли ваша свекруха – тепла, усміхнена жінка, яка приносить пиріжки та обіймає при зустрічі. Але що робити, коли її погляд холодний, розмови формальні, а кожен ваш візит нагадує іспит без права на помилку? Олена була впевнена, Ганна її не любить. Чесно кажучи, вона вже змирилася з цим. Та одна ніч усе перевернула. Почути те, що не призначалося для її вух, це ніби заглянути в душу людини і знайти там зовсім не те, що ти уявляв. Я розповім вам цю історію, тому що вона навчить вас одному секрету, про який ніхто не говорить. Найхолодніші люди часто носять у собі найбільше тепла, вони просто не вміють його показати. І якщо ви досі вважаєте, що хтось у вашому житті несправедливий, байдужий чи неприязний до вас, почекайте. Ця історія дасть вам інструмент змінити це. Прямо зараз. Без конфліктів, без сліз і без марних спроб догодити. Готові дізнатися, що саме Олена почула тієї ночі і як це змінило все її життя? Сідайте зручно, приготуйте чай, я обіцяю, ви подивитеся на свої стосунки зовсім по-іншому вже сьогодні. Олена та Дмитро жили у теплій та ніжній гармонії, яку можна було відчути навіть у дрібницях. Олені тридцять два роки, вона життєрадісна, енергійна, завжди готова пожартувати чи підбадьорити близьких. Дмитро, якому тридцять п'ять років, її повна протилежність. Спокійний, врівноважений, виріс у невеликому селі під Полтавою, де цінують стриманість і повагу. Вона любила шумні зустрічі, яскраві свята, гучний сміх. А він знаходив радість у тиші, вечорах за книжкою чи неспішній прогулянці берегом річки. І це не заважало їм бути щасливими, бо кожен день вони вчилися поважати різність один одного. Це те, що часто гублять пари – бажання змінити іншого замість того, щоб прийняти і доповнити. По неділях Олена любила вмикати українські народні пісні, співати на кухні, готуючи вареники чи сирники. Дмитро посміхався, читаючи газету, насолоджуючись ароматом кави та теплом домашнього затишку. Вони ніколи не намагалися переробити один одного. У цьому мудрість стосунків – бачити сильні сторони у протилежностях. Якщо вам важко приймати чужі звички, спробуйте зрозуміти їх коріння. Наприклад, замість роздратування через чиюсь мовчазність уявіть, що за цим стоїть спокій, надійність і глибина, яку можна вивчати роками. Але навіть у цій ідилії було те, що непомітно тривожило Олену. Родина Дмитра була дуже стриманою, надто офіційною, навіть під час сімейних обідів.
Для відкритої та теплої Олени це створювало відчуття прохолоди, неначе між нею та родиною чоловіка стояла невидима стіна. Їй хотілося ближчого контакту, щирих слів, але натомість вона отримувала посмішки без емоцій та ввічливі фрази. І з кожним візитом до свекрухи Олена відчувала дедалі більше внутрішнього напруження, не підозрюючи, що за цією стриманістю ховається набагато більше. З першої зустрічі з Ганною, матір'ю Дмитра, Олена відчула щось, що важко було пояснити словами. Свекруха була бездоганно ввічливою. Вона говорила правильні фрази, посміхалася, пропонувала чай. Але все це було схоже на добре вивчену роль, а не на справжнє тепло. Олена звикла до щирих обіймів і дружніх розмов ще з дитинства у Львові, почувалася чужою у цій тиші та стриманості. І хоч вона намагалася знайти контакт, кожна розмова закінчувалась сухою фразою «Дякую, що прийшла», замість очікуваного «Приходь частіше, ти тут завжди бажана». З часом це почало впливати на впевненість Олени. Вона почала сумніватися, чи достатньо вона хороша, чи прийняли її в цю родину. Такі сумніви часто виникають, коли стикаєшся з іншим стилем спілкування або культурними особливостями. І навіть якщо все виглядає ввічливо, відсутність теплоти можна відчувати дуже гостро. Якщо ви колись потрапляли у подібну ситуацію, знайте, це не завжди про вас. Іноді це про страх іншої людини вийти зі своєї зони комфорту. Олена часто ловила себе на думці, що шукає ознаки схвалення. Чи буде свекруха пишатися нею? Чи хоч на мить посміхнеться щиро, без маски ввічливості? Але кожного разу вона зустрічала ту саму відстороненість, як ніби між ними була прозора стіна. У такі моменти хочеться просто втекти, але іноді варто залишитися і спробувати зрозуміти, що стоїть за цією холодністю. Можливо, у наступних розмовах або навіть випадково почутих словах відкриється щось зовсім несподіване. Якось ввечері, коли місто вже спало під легкий дощ за вікном, Олена не витримала і відкрила душу Дмитрові. Вона тихо сказала: «Мені здається, твоя мама мене не приймає». Це були не просто слова, це був крик серця. Вона розповіла, як кожен візит до Ганни залишає в душі легкий присмак холоду. Дмитро уважно слухав, не перебиваючи, як завжди робив, коли хотів справді зрозуміти. І тоді він м'яко промовив: «Олено, вона завжди такою була. Це не через тебе, просто вона не вміє інакше». Такі розмови – справжній виклик для кожної пари. Дмитро намагався пояснити, що Ганна виросла в часи, коли емоції не прийнято було показувати відкрито. Його батько був суворим чоловіком, і навіть посмішка у їхньому домі здавалася розкішшю.
Вона ніби бронею вкрилася ще з молодості, сказав він. Але це не означає, що вона тебе не поважає. Олені стало трохи легше, та сумніви залишилися. Якщо ви коли-небудь відчували подібне, спробуйте поговорити з близькою людиною так само відверто. Це допомагає побачити ситуацію під іншим кутом. Але навіть після розмови Олена не могла повністю позбутися важких думок. Вона знала, що Дмитро намагається заспокоїти її, але відстань між нею та свекрухою залишалася. Іноді навіть слова підтримки не можуть зняти внутрішнє напруження. Така ситуація потребує терпіння і, можливо, несподіваних відкриттів, які життя часто підкидає тоді, коли зовсім цього не чекаєш. Одного разу Дмитро запропонував усім разом поїхати до Карпат. Це була чудова нагода провести час разом, насолодитися природою та свіжим повітрям. Олена, хоч і нервувала, погодилася. Вже дорогою вона відчула легке напруження, але старалась триматися впевнено. У перший вечір, коли температура різко впала, саме Ганна непомітно принесла Олені теплий плед, залишивши його біля стільця без зайвих слів. Це був дрібний жест, але він не залишився непоміченим. На ранок Олена зауважила, як Ганна мовчки пропонувала їй чай першою, стежила, щоб вона не мерзла під час прогулянки. Все це було дуже стримано, без емоційних слів чи посмішок, але турбота відчувалася між рядків. Це наче коли людина не каже «я дбаю про тебе», але її дії говорять про це тихо, мов легкий вітерець у горах. Іноді важливо не лише слухати слова, а й бачити мову жестів. Якщо вам здається, що хтось байдужий, придивіться уважніше, можливо, цей хтось дбає про вас так, як уміє. Попри всі ці маленькі прояви уваги, Олена все ще відчувала відстань. Вона не знала, як правильно реагувати – подякувати чи просто прийняти мовчки. У такі моменти людина часто губиться між ввічливістю та страхом здатися нав'язливою. Але часом життя готує найцікавіші сюрпризи саме тоді, коли здається, що вже нічого не зміниться. Того вечора, коли всі лягли спати після довгого дня прогулянок та вечері біля каміну, Олена вийшла на кухню за склянкою води. Через прочинені двері вона почула голос Ганни, яка говорила телефоном із дочкою. Вона хороша дівчина, розумна, добра. Слова звучали щиро. Ганна замовкла на мить і потім додала: Але я боюся бути для неї надто нав'язливою. Вона така відкрита, а я не вмію показувати тепло. Я просто боюся, що вона мене не зрозуміє. Олена завмерла, не вірячи своїм вухам.
Перед нею відкрилася зовсім інша сторона жінки, яку вона вважала холодною. Це відкриття зруйнувало стереотип, що склався у свідомості Олени. Свекруха виявилась не холодною, а невпевненою в собі, як і вона сама. Хіба не кожен із нас має власні страхи? Одні бояться показувати почуття, іншим – бути відкинутими. Іноді, щоб зрозуміти людину, потрібно почути її не тоді, коли вона говорить з тобою, а тоді, коли вона говорить про тебе. Якщо колись вам випаде такий момент, сприйміть це як подарунок долі, це рідкісні хвилини істини. Олена повернулася до кімнати з теплом у серці і новим розумінням. Вона більше не відчувала образи чи холоду, лише людську вразливість іншої людини. Але постало інше питання – як зробити перший крок назустріч і не злякати ту, яка все життя ховала свої емоції за суворою маскою? І, можливо, вже наступного ранку Олені вдасться почати цей важливий крок. Наступного ранку Олена прокинулася з чітким наміром. За сніданком вона сама завела розмову з Ганною, обережно, без зайвого натиску. Вона запитала про її юність, про те, як було рости у післявоєнній Україні, як вона навчалася, що любила читати. І раптом в очах Ганни з'явилася іскра. Вона почала розповідати, спочатку стримано, але дедалі більше відкривалася. Олена слухала уважно, не перебивала, лише ставила питання. Саме у таких розмовах і народжується щось особливе – довіра та взаєморозуміння. Дмитро з посмішкою спостерігав за тим, як дві найдорожчі для нього жінки поступово знаходять спільну мову. Розмова торкнулася старовинних рецептів борщу, дитячих спогадів, навіть сімейних анекдотів. Олена з подивом дізналася, що Ганна колись теж мріяла подорожувати і боялася літати, як і вона сама. Це був момент, коли дві людини перестали бути родичками і почали ставати близькими. Іноді для цього достатньо просто задати правильне запитання і по-справжньому слухати. З кожною хвилиною Олена відчувала, як лід між ними тане. Вона раптом зрозуміла, що Ганна – це не стіна, а двері, які просто ніколи не відкривалися раніше. Потрібно було лише знайти ключ. А можливо, це ще був не кінець. Бо з першого кроку починається довга дорога до справжньої дружби. І попереду могло бути ще багато цікавого. Минуло кілька років, і життя принесло новий подарунок. У Олени та Дмитра народився син Марко. Ця маленька людина змінила все. Під час перших візитів Ганна приносила домашні пироги та обережно цікавилася, чи можна чимось допомогти. Згодом ці зустрічі перетворилися на довгі вечори за чаєм, коли дві жінки ділилися досвідом материнства, сміялися над дитячими витівками Марка і навіть сперечалися про те, чи потрібно балувати онука.
Вони стали справжніми подругами, які могли підтримати одна одну у будь-якій ситуації. Олена дивувалася, як змінилася Ганна. Тепер вона легко могла розповідати смішні історії з молодості, згадувати перші побачення з чоловіком, говорити про свої страхи і мрії. Вони разом читали казки маленькому Марку перед сном і навіть співали колискові. Це вже була не холодна свекруха, а близька людина, яка ділила з нею радощі та труднощі. Іноді, сидячи поруч, вони сміялися до сліз над тим, як раніше не могли порозумітися. Ці стосунки стали чимось більшим за родинні обов'язки. Це була дружба, побудована на щирості, терпінні та довгому шляху один до одного. Але навіть тоді Олена розуміла – життя завжди готує нові випробування і нові уроки. І хто зна, можливо, попереду чекала ще глибша мудрість, яка відкривається тільки тим, хто здатен приймати людей такими, якими вони є. Одного вечора, сидячи на кухні і дивлячись, як маленький Марко грається з дерев'яними іграшками, Олена раптом відчула просту, але глибоку істину. Все це роки сумнівів, незручностей, внутрішньої боротьби було не про те, щоб змінити когось. Ганна не повинна була ставати іншою, веселішою чи більш відкритою. Секрет полягав у тому, щоб прийняти її такою, якою вона є, з усіма її звичками, страхами та особливостями. Ця думка принесла неочікуване полегшення і навіть внутрішню радість. Ми часто прагнемо зробити інших зручними для себе. Хочемо, щоб свекруха була теплою, колега доброзичливою, а сусід – привітним. Але справжня мудрість полягає в умінні будувати мости, а не ламати стіни. Олена почала більше слухати, менше чекати і більше розуміти. Вона навчилася помічати деталі. Погляд, яким Ганна проводжала їх із Марком додому, або те, як вона мовчки залишала яблука на столі, знаючи, що Олена їх любить. Прийняття завжди починається з дрібниць. З часом це прийняття стало не просто звичкою, а частиною світогляду. Олена навіть почала використовувати цю філософію у стосунках із друзями і колегами. Бо всі ми різні, і саме в цій різниці прихована сила. Але іноді життя підкидає нові випробування, щоб перевірити, наскільки добре ми засвоїли цей урок. Сьогодні стосунки між Оленою та Ганною вже неможливо було назвати прохолодними або формальними. Це була справжня дружба, у якій було місце і для сміху, і для сліз, і для підтримки у будь-якій ситуації. Вони разом готували вареники на свята, разом обирали подарунки для Марка і навіть разом іноді скаржилися на Дмитра у жартівливому теплому тоні. Поважати один одного вони навчилися не через слова, а через справи, дрібні щоденні жести уваги та турботи. Ганна більше не боялася виявляти емоції.
Вона могла обійняти Олену без остраху здатися слабкою. А Олена навчилася помічати навіть найменші прояви любові, які раніше пропускала повз. Терпіння і час зробили те, що слова ніколи не зроблять самі по собі. Вони перетворили настороженість у тепло, а відстань у близькість. Їхні стосунки стали прикладом для сусідів і навіть для подруг Олени, які часто питали: «Як тобі вдалося?» Звичайно, це не було магією. Це була щоденна робота серця. І хоча зараз здавалося, що вони пройшли довгий шлях і дійшли до гармонії, десь у глибині душі Олена відчувала – у цьому житті завжди є місце для нових відкриттів. І іноді найголовніше відкриття чекає саме там, де його зовсім не чекаєш. З часом Олена зрозуміла одну річ, яку неможливо знайти в підручниках або почути на тренінгах. Культурні та особисті відмінності – це не перешкода, а виклик, що робить наше життя цікавішим і багатшим. В Україні, де в кожному регіоні свої традиції, де одні родини обіймають при зустрічі, а інші стримано кивають головою, це особливо помітно. Але все можна подолати, якщо підходити до стосунків з емпатією та терпінням. Олена навчилася не чекати ідеальної поведінки від інших, а сама ставати тим прикладом, за яким хочеться йти. Ще більше вона зрозуміла, що для створення справжніх сімейних зв'язків не потрібні гучні слова чи великі жести. Потрібно вміти бачити людину за її мовчанням, розуміти погляд, прислухатись до несказаного. Саме в цих дрібницях народжується справжня близькість. Емпатія – це не просто співчуття, це здатність увійти у світ іншої людини, відчути його так, ніби це твій власний. І тоді навіть найхолодніше серце поступово розкриється, наче весняна квітка після довгої зими. Ця історія стала для Олени великим уроком, який вона пронесе крізь усе життя. І, можливо, одного дня вона розповість про це Марку, коли той підросте і матиме свої труднощі у спілкуванні. Бо мудрість не передається у спадок, вона народжується в серці і росте разом із нашими діями. Але навіть цей шлях ще не кінець. Адже життя завжди готує нові випробування та нові можливості зрозуміти людей ще глибше. А тепер дозвольте запитати вас, скільки у вашому житті людей, яких ви вважали холодними чи байдужими, але, можливо, вони просто не знають, як показати свою турботу? Чи завжди ви готові побачити за мовчанням добрі наміри? Може, настав час перестати чекати і зробити свій перший крок? Спробуйте цього тижня підійти до когось, з ким у вас напружені стосунки, і просто щиро поставити одне просте питання. Як ти себе почуваєш насправді? І ви здивуєтеся, які двері це може відкрити. Ви готові навчитися розуміти інших глибше, ніж будь-коли раніше? Який ваш найбільший виклик у стосунках? Холодність, нерозуміння, невміння пробачати чи, можливо, страх зробити перший крок?
Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу історію. Я обіцяю, я читаю всі ваші коментарі. Якщо вам близька ця історія і ви хочете ще більше таких глибоких розповідей і практичних порад про життя, сім'ю та стосунки, підписуйтеся на мій канал і натискайте на дзвіночок. Далі буде ще більше тепла, щирості і несподіваних історій, які можуть змінити не тільки ваш день, а й усе життя.